Вівторок, дев'ятнадцяте серпня, тисяча двісті сімдесят третя доба війни. Масована атака Росії, є загиблі й постраждалі. В небі над Дніпропетровщиною наші захисники збили сім бойових безпілотників ворога. Робочий візит президента України до Сполучених Штатів Америки. Тимчасову канцелярію посольства Чехії відкрили в нашій області. Колектив телеканалу Д один продовжує заняття в медіашколі для дітей з інвалідністю. Про це та інше я розповім сьогодні я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в нашій області. Цієї ночі оборонці неба збили над Дніпропетровщиною сім ворожих безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. На Нікопольщині від російських атак потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська громади. Противник бив еф пі ві-дронами та артилерією. Постраждав чоловік, його госпіталізували. Зруйновано житлові будинки, господарчі споруди. На Синельниківщині під удар потрапила Васильківська громада. Агресор влучив безпілотниками. Горіла будівля навчального закладу. Щодо ситуації в інших регіонах, російські війська атакували Полтавщину, внаслідок чого постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. Ворог застосував ракети й безпілотники. Внаслідок масованої атаки зафіксовано влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Без світла залишилися півтори тисячі побутових та юридичних абонентів. На щастя, обійшлося без жертв. Внаслідок чергової ворожої атаки по Запорізькій області загинули троє людей, ще тридцять три отримали поранення. За добу до місцевої влади надійшло більше півсотні повідомлень про руйнування житла, інфраструктурних об'єктів і транспорту. За минулу добу російські окупаційні сили втратили в Україні вісімсот дев'яносто своїх військових та сотні одиниць техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу мільйон сімдесят одна тисяча осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто чотири, крилатих ракет три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Далі у випуску про робочий візит глави Української держави до Сполучених Штатів Америки. Під час зустрічі у Вашингтоні президент України Володимир Зеленський і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп обговорили реальну ситуацію на полі бою, звільнення полонених і повернення викрадених дітей, роботу для досягнення сталого миру, гарантії безпеки і двосторонню співпрацю.
Президент України висловив особливу вдячність першій леді Сполучених Штатів Меланії Трамп за лист, присвячений викраденим Росією українським дітям, який вона передала Володимиру Путіну, та її увагу до проблеми. Це питання є одним із найбільш болючих для українців, адже йдеться про щонайменше двадцять тисяч вивезених дітей. Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа передати Меланії Трамп лист вдячності від першої леді України Олени Зеленської. Крім того, під час зустрічі обговорили двостороннє співробітництво. Зокрема, Україна готова співпрацювати зі С Ш А у сфері дронів, продавати найсучасніші безпілотники, а також спільно їх виробляти. У Вашингтоні також відбулися переговори за участю президентів Володимира Зеленського, Дональда Трампа, Еммануеля Макрона, Олександра Стубба, федерального канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, голови Ради міністрів Італії Джорджі Мелоні, президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн і генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Під час зустрічі лідери предметно обговорили деталі щодо гарантій безпеки і важливість проведення зустрічі з російською стороною на рівні лідерів. Усі партнери погодилися, що тільки так можна розв'язати найбільш чутливі питання. Україна готова до будь-яких форматів переговорів, зокрема до проведення двосторонньої зустрічі з Росією на рівні лідерів. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час спілкування із представниками ЗМІ у Вашингтоні.
Я б хотів подякувати президенту Трампу за цю зустріч. Це була найкраща з наших зустрічей, це важливо. Окрім того, що ми багато про що поговорили, довга бесіда в деталях. Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам щодо ситуації на полі бою. Хто що реально, не по чуткам, а реально хто що контролює на поле бою, на нашій землі, на нашій території, яку ми контролюємо, на тимчасово окупованих територіях. Ми проговорили багато питань, але передусім я хотів би подякувати нашим європейським лідерам. Я думаю, що це важливий був крок, демонстрація сильної європейської підтримки країн, як Євросоюзу, так і інших країн, країн Європи, Британії, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія, президент Урсула фон дер Ляєн і секретар генсек НАТО. <clears throat> Марк Рютте. Вони особисто приїхали підтримати Україну і проговорити дуже важливе питання, що далі, як підтримувати державу, що треба робити для сталого справедливого миру, ну і гарантії безпеки, які так нам всім потрібні, щоб після закінчення війни, а ми впевнені, що війна закінчиться. Для нас дуже важливо, щоб це була не пауза в боях, а реальний мир, який, який можна захистити гарантіями безпеки наших партнерів. Напередодні у нас не було можливості поспілкуватись. Ми команді, команда наша багато всього зробила, попрацювала, і мені здається важливо, що тридцять країн у нас були, вся коаліція of Willings були на зв'язку. У нас була кілька сесій розмов, бачення. Важливо, що всі три десятка таких важливих партнерів, що ми попрацювали, всі були на одному боці з однаковим баченням, а, однаковим баченням наступних кроків. Тут були не тільки країни Європи, і Канада, і Австралія, і Японія, і інші представники коаліції охочих. <clears throat> Що стосується тематик, про які ми говорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки і потім з колегами вже в об'єднаній зустрічі. Про деталі, напевно, ви самі запитаєте. А що стосується тематик, ми говорили про гарантії безпеки. Це ключове питання як старт до закінчення війни. <clears throat> Тобто, що повинно бути в кінці, а саме захист, ми починаємо з нього і починаємо працювати. Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде, всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення. Принаймні так звучало. Це пункт номер один. А пункт номер два – це повернення дітей. І, і перша леді Сполучених Штатів Америки, і команда розуміє, Сполучених Штатів Америки розуміє, що будуть підключатись до такого важливого, болючого і дуже складного питання, як повернути українських дітей. Різні ситуації, різні кейси, і тому різні підходи. Ми проговорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він погоджується, що непроста система, але буде допомагати мені щодо обміну всіх на всіх, саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але не тільки, і цивільних журналістів, політв'язнів.
Ми домовились над цим працювати. Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше, але для цього потрібно погодження усіх сторін. Після нашої зустрічі всіх разом і координації, як ми будемо працювати над гарантіями безпеки, президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому е- я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч. В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший, нормальний.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. У Дніпрі розпочала роботу тимчасова канцелярія посольства Чехії. Новий офіс допоможе реалізувати спільні проєкти у сферах економіки, безпеки, медицини, освіти та відновлення. Стане платформою для діалогу і зміцнення партнерства між Чехією та Україною.
Міністр закордонних справ Чеської Республіки Ян Ліпавський назвав відкриття дипломатичного представництва у Дніпрі історичною подією, так як Чехія відновлює свою діяльність на сході України.
For this meeting. I'm happy for the content.
Я дуже радий нашій сьогоднішній зустрічі, я дуже радий змісту нашої розмови і про те, що ми сьогодні будемо обговорювати. Звісно, хотілося бути у вас у інші часи, коли не буде війни, але ми розуміємо, що зараз триває війна, тому мені дуже приємно, що ми, як Чехія, допомагаємо вам у великій кількості питань, підтримуючи ваші лікарні, підтримуючи ваші інші інституції саме під час війни.
Hospitals or schools.
Представники дипломатичної делегації обох країн та керівництва області вшанували пам'ять українських воїнів, які віддали життя, захищаючи рідну батьківщину. Необхідність створити дипломатичну установу обговорювали ще два роки тому. А під час свого візиту на Дніпропетровщину президент Чехії Петр Павел запевнив, робота вже активно ведеться, тож тепер маємо результат.
Оскільки я три роки тому ще працював у Чехії, Я е, пам'ятаю, як народжувалася е, ідея про патронат Чеської Республіки над Дніпропетровською областю. Це рішення було, я переконаний, було стратегічним і далекоглядним, тому що Дніпро і Дніпропетровська область сьогодні це той регіон, де кується наша перемога. І це, без сумніву, регіон, який буде ключовим у питанні майбутнього відновлення і процвітання України.
Чехія допомогла станціями очищення води для Криворізького району. Вже є рішення про додаткові установки для Нікопольського та Синельниківського районів. Також область отримала від партнерів медобладнання для прифронтових громад. Підтримка очікується і для лікарень Дніпра та Кривого Рогу. Дніпропетровщина має дружні відносини з Південно-Моравським краєм та містом Брно. Отримує гуманітарну допомогу.
Перших днів повномасштабного вторгнення до сьогоднішнього дня на території Дніпропетровщини було зруйновано понад двадцять п'ять тисяч об'єктів інфраструктури. Це і житлові будинки, і об'єкти критичної інфраструктури. Викликів багато в різних сферах життєдіяльності. Но ми працюємо над відновленням. Чехія в даному випадку – це надійний партнер. Від себе особисто та від мешканців Дніпропетровщини в вашому обличчі хотів би подякувати всьому чеському народу за розуміння і підтримку і чеському керівництву. Чехія в області реалізує багато міжнародних проєктів і своїх, і в тому числі є донором щодо залучення інших міжнародних партнерів теж на території Дніпропетровщини. Від себе особисто точно зазначу про високий рівень взаємодії та підтримки. Саме з Чехії ми маємо вже багато прикладів успішного партнерства і впевнений в тому, що наша співпраця буде тільки розвиватися.
Плідна співпраця між обома країнами, Україною та Чехією, буде розвиватися і надалі, впевнені обидві сторони. І саме Дніпропетровщина стане одним з ключових регіонів на сході нашої країни, де таке співробітництво матиме найкращі результати. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко, новини D один.
Діти з Донеччини, які наразі проживають в Дніпропетровській області, зможуть із першого вересня навчатись у школі, яку евакуювали з Покровська. Навчання проходитиме очно з першого по одинадцятий класи. Для зручності батьків працюватиме група подовженого дня. Усі учні отримуватимуть безкоштовне харчування, а до школи їх щодня підвозитиме шкільний автобус. У закладі із сьомої ранку до дев'ятнадцятої години працюватиме дошкільна група для малюків від трьох років, зокрема й логопедична, для тих, хто потребує додаткової підтримки.
Ще тисяча родин отримає компенсації за зруйноване внаслідок війни житло. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Уряд виділив мільярд шістсот мільйонів гривень для програми «Є відновлення», щоб допомогти сім'ям, які втратили житло через війну. З цієї суми мільярд триста мільйонів гривень спрямують на житлові сертифікати для купівлі оселі замість зруйнованої, якими зможуть скористатися більше восьмисот людей. Ще триста тридцять п'ять мільйонів підуть на відбудову будинків на власній землі для ста п'ятдесяти двох родин. Програма «Є відновлення» працює вже понад два роки і допомогла майже ста двадцяти тисячам українців відремонтувати, збудувати чи придбати нове житло. Продовжуємо випуск новин. Переслідуваний у Російській імперії, замовчуваний в ес ер ес ер. Громада міста Боярка на Київщині відзначила сторіччя з дня смерті українського поета і державного діяча Володимира Самійленка та назвала лауреатів премії його імені. З подробицями з місця події наші столичні кореспонденти.
Місто Боярка на Київщині, колись колиска комуністичного міфу про Павла Корчагіна, нині яскравий майданчик для відновлення національної історії. Пам'ять про поета і державного діяча Володимира Самійленка, який у двадцятих роках провів останні місяці життя у Боярці, священна для сучасних містян. А могила письменника на соті роковини Самійленка – місце прощі для столичних інтелектуалів.
Самійленко – це класик української літератури, можна сказати, першої десятки українських письменників. Це була людина, один з таких лідерів літературних Київської старої громади. І його сприймали як людину, яка є виразником політичних прагнень українського народу. Його поезія була поезія, поетична відповідь на політичну експансію Росії в Україні. І його можна сприймати поруч з Оленою Пчілкою, як та людина, яка виховала фактично молоду генерацію молоду українських поетів.
Масштаб постаті Володимира Самійленка усвідомлюють у Православній церкві України. Заупокійну службу на могилі класика звершив високопросвященніший Олександр, митрополит Переяславський і Вишневський та цілий сонм духовенства Київщини.
Патріотизм на печі. Як наскільки це сьогодні актуально, і от пройшло століття, а диванні експерти як були колись на печі, так сьогодні на диванах перед телевізором вчать, кому як воювати, кому як любити Україну. Україну треба любити дієво і всім серцем, і докладати до того максимум усиль. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Похорон Володимира Самійленка у серпні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року став політичним маніфестом. Тоді в Боярці зібрались українські діячі з усієї країни всупереч погрозам окупаційної комуністичної влади. Про цей факт нагадав диякон Андрій Ковальов, біограф письменника.
І уявіть собі, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, на четвертому році совєтської окупації, Володимира Самійленка ось тут ховали у синьо-жовтій труні. Ховало українське православне духовенство.
На вшанування пам'яті Володимира Самійленка прибули гості з його малої батьківщини, Великих Сорочинців на Миргородщині. З собою вони привезли горщик землі, аби за давним звичаєм розвіяти над його могилою.
І саме на тому місці, де народився Гоголь, в садибі Трохимовського, трошки і зростав маленький Володимир Самійленко.
І земля саме звідти. Це письменник, який на сьогодні досить актуальний в нашому суспільстві, в нашій Україні. І потрібно вивчати і пам'ятати таких людей, як Володимир Іванович Самійленко.
Ми пишаємося тим, що Володимир Самійленко знайшов спокій тут на нашій славній землі. Я думаю, тут дуже пагорб такий визначний біля церкви, на воду, на природу. І він нам ще раз доказує актуальність, показує те, що всі його вірші, всі його твори актуальні. Ми перечитуємо їх і бачимо, що це наше сьогодення зараз.
Цього ж дня у Боярському будинку культури відбулася урочиста академія, під час якої церемонія нагородження лауреатів міської премії Володимира Самійленка. Для доктора історичних наук, одного з провідних краєзнавців сучасності Ігоря Гирича, це особлива честь.
Насправді я не стільки краєзнавець, скільки, може, історик міста, історик ідей. І написав на цю тему близько десяти книжок, зараз буде одинадцята. І займався саме питаннями українського Києва. І мені дуже приємно бути саме в Боярці, бо, на мій погляд, Боярка є тим містом, де справами творення українського культурного простору Боярська міська рада і депутати займаються, можливо, найбільше з усіх міст України.
Коштовним сюрпризом стала для містян презентація ілюстрованої монографії «Володимир Самійленко та Боярка». Її автор – уродженець міста Боярка, відомий краєзнавець Андрій Ковальов, який нині служить речником Генерального штабу Збройних сил України.
Вже цього року у місті Боярка на Київщині біля цього старовинного храму постане пам'ятник українському поету та державному діячу Володимиру Самійленку. Через століття Україна віддає шану призабутому, тихому герою, який вірив у відродження нашої держави у найтемніші роки ХХ століття. Софія Компаніченко, Олександр Клименко. Спеціально з Київщини для телеканалу D один.
Телеканал D один спільно з Українським культурним фондом продовжує заняття в інклюзивній медіашколі для дітей з інвалідністю. Оскільки до неї долучилися учні з усієї України, уроки проходять в онлайн і офлайн режимах. Цікава зустріч із слухачами школи Media Skills відбулася безпосередньо на нашому телеканалі. Розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Поринь у світ ЗМІ. MediaSkills – інклюзивна медіашкола. Особливий проєкт, спрямований на підтримку та навчання дітей та молоді з інвалідністю. Вчергове на наш канал завітали учасники проєкту на цікаві заняття. Цього разу їх провели у великій студії. Кожне нове заняття у медіашколі, будь то режисура, монтаж, відеозйомка чи основи журналістики, це не повтор вивченого матеріалу, це знов щось нове та цікаве. Навряд чи звичайний шкільний урок може закінчуватися дружніми оплесками. А тут, будь ласка. Діти розкривались, спілкувались, демонстрували свої перші творчі навички.
Цей автомобіль таким популярним та легендарним? По-перше, це дизайн. Дизайн цього автомобіля дійсно космічний. Кожен сантиметр кузова тут виконує аеродинамічну функцію.
Учасники проєкту з радістю ділилися і своїми творчими здібностями. Кожному з учасників проєкту сподобалось щось своє. Вони щиро ділилися своїми думками та емоціями.
Мені дуже сподобалось про те, як знімати, як налаштовувати світло, більш такі технічні моменти, про монтаж та взагалі все цікаво.
Багато було дуже цікавих занять. Це вже я вже навіть не пам'ятаю, яке по, по щоту заняття, але третій день навчання. Тому дуже багато інформації, дуже змістовної, дуже професійної від людей, які знають своє діло. Сьогодні нам викладали і по монтажу, і по режисурі, і по акторській майстерності нам викладали, і по історії журналістики. Теж було дуже багато інформації, яка корисна. Тому це дуже класний проєкт і дуже багато корисного всього дізнався. Що можу сказати точно, це от, якщо брати до уваги домашнє завдання, це певний поштовх, щоб перешагнути цей бар'єр страху, себе знімати, чути свій голос зі сторони і щось робити таке от предметне. Тому що треба зробити завдання і треба його якось за тиждень зробити. <laughs> Тому треба виходити з положення якось.
Мені дуже сподобалося в медіашколі якийсь відеомонтаж робити, блог, блогінг.
Мені дуже цікаво.
Ну, наприклад, монтаж. Я б хотів би якось займатися монтажем, тому що якось на публіку особо виходити, ну, не хочеться. Дуже стресово.
Батьки, які мали змогу знаходитися поруч зі своїми чадами, учасниками проєкту, тихо та уважно за всім спостерігали. Ми поцікавилися у них, чим корисні такі заняття в медіашколі.
Я вважаю, що вони сприяють розвитку, тим паче, що зараз, зараз ай ті-технології, як кажуть, рулять, і це цікаво для дітей. Вони уважно слухають, прислухаються. Сподіваюся, що це їм допоможе вибрати майбутню професію.
Як ви вважаєте, діти задоволені?
Дуже задоволені. Для їх праздник. Нравится им очень.
Було цікаво дізнатися і думку кураторів проєкту, які ретельно готувалися до кожного заняття, аби дітям не було нудно, як на сухих лекціях. До речі, вони теж вчаться такому спілкуванню і навчанню. І, здається, їм це дійсно подобається.
Дуже складно і дуже цікаво. З якими завгодно дітьми дуже складно і дуже цікаво працювати. Це по-перше. Наскільки це важливо для них, це поштовх. Наше заняття – це поштовх для того, щоб зробити крок до мрії. І я вважаю, що це дуже важлива справа, те, що ми зараз робимо. Це великий плюс для нас, що ми зробили цей проект. Він потужний і дуже важливий, і дуже сучасний.
Нові знання та практичні навички, які отримали учасники проєкту, це дійсно важливо. Але не менш цінним та корисним були саме відкрите спілкування, довіра та щирі почуття всіх учасників цього незвичного навчального процесу.
Ми для себе відкрили інший світ, якого ми раніше не бачили, не знали. Ми ж ніколи не зустрічаємось з такими камерами, з такими людьми. Як це дуже цікаво, класно, круто. Дякую вам велике за ваш проект. Дуже круто.
Тож телеканал Д один спільно з Українським культурним фондом продовжує реалізацію особливого проєкту «Media Skills. Інклюзивна медіашкола». Заняття тривають. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, Данило Скрипник. Новини Д один.
Новини спорту далі у випуску. В Києві відбувся чемпіонат України серед дорослих з тенісу в категорії А. Вихованка Кам'янської дитячо-юнацької спортивної школи номер три Вероніка Музиченко здобула третє місце у жіночому парному розряді. Тим самим дівчина у свої шістнадцять років виконала норматив майстра спорту України.
Легкоатлетки з Дніпра та Павлограда стали чемпіонками України з естафетного бігу. Змагання відбулися у Кропивницькому. Представники Дніпропетровщини вибороли золоту медаль на командному чемпіонаті. Наші дівчата змагались серед восьми команд і фінішували з відмінним результатом. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, дев'ятнадцяте серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів. Вітер північний до двох метрів на секунду, без опадів. У Кам'янському від тринадцяти до двадцяти п'яти градусів опадів не очікується. У Павлограді від дванадцяти до двадцяти семи градусів без опадів. У Синельниковому від дванадцяти до двадцяти шести градусів опадів синоптики не прогнозують. У Самарі від тринадцяти до двадцяти шести теж без опадів. У Кривому Розі від одинадцяти до двадцяти семи градусів опадів не очікується. У Нікополі від п'ятнадцяти до двадцяти семи градусів без опадів. У Жовтих Водах від дванадцяти до двадцяти шести градусів опадів синоптики не прогнозують. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.